Андрію Ярмоленку достатньо злегка відсунути дверцята, і на очі з'являється предмет його особливої гордості. Вот футболка, з вчорашньої гри. вирішую оставити себе на пам'ять. Пускай буде. розказувати всі. Прикольно. А чому вирішив залишити її? Ну, дебют. Как би хочеться, щоб була якась пам'ять? Пускай буде. Зараз ця футболка для нього майже безцінна. Вона спогад не лише про дебют в першій команді, а й про дебютний гол за Динамо. Ну я не мог повірити, що да, вийшов, там забив, Не вірилась мені. То касі час Матч з Ворсклою для Ярмоленка почався з глибокого запасу. В першому таймі Юрій Сьомін не планував кидати в бій необстріляного дебютанта. Та й сам Єрмоленко не вірив, що того дня вийде хоча б на заміну за Динамо. Перед грою спав, все нормально. Ну, би, э, ми з Зазулі, там нас якби підключали під першу команду. Ми так з ним думали, що попадемо, не попадемо, попали в 18 э, ну, в заявку. Потім думали, що вийдемо, не вийдемо. Так вийшло, що вийшли. Знаєш, ну, та що вдачно вийшло. Випустити на поле молодь Юрій Сьомін наважився по перерві. Було помітно, що тренер все ще вірить в те, що нічия 1-1 з Ворслою – тимчасовий рахунок і суперника можна дотиснути. Спочатку сьомін випускає на поле Зозулю, а трохи згодом кличе до себе Ярмоленка. Ну, говорив, що треба цеплятися за м'ячі, треба йти в опереження. Там літають в штрафної нужно. З ну, как бы, твоїм ростом треба ну, за, зіграти в опіження, що повинні робити на подачі. На все про все у Ярмоленка максимум 10 хвилин замало часу, щоб взагалі увійти в гру. Через 7 хвилин Динамо здобуває один з останніх стандартів матчі на м'ячі Кореа. Був штрафна подача в штрафну площадку там була борьба, якісь рикошети, і м'яч відлітає в ворота. вратарі ворст відбиває, і якраз мені на ногу. Оставалося тільки поставити ногу. А далі була невимовна радість, бо такі дебюти бувають далеко не у всіх. Думаю, допоможуть, тому що якби я психологічно, мені стане легше я почувствовал, почув, ну, я уже чувствую уверенность какую-то. Я почувствовал, что я могу играть на этом уровне. Просто как бы, чтобы было больше времени, чтобы еще что-то показать. Так я практически даже ничего не успел. Разом з Ярмоленком шаленіло усе «Динамо», бо в день народження головного тренера команда обіцяла Сьоміну якомога менше псувати йому нерви. Перед грою поздравляли, коли Павлович, ä, сказали, там, что будем меньше там, стараться, вас, чтобы вы нервничали. Но так получилось, что наоборот игра была очень нервная. Так, ну, пожелания чуть ему испортить.